Вітаю всіх на своєму каналі. Осінь у розпалі. Я поміняла локацію, бо вже можливості знімати на вулиці в мене немає. В будинку трошечки темно, але ж я думаю, ми з цим впораємось. Дівчата активно зараз в'яжуть аксесуари, кардигани, светри, джемпери, і я також не виключення. Кожну вільну хвилину я стараюсь витрачати, звісно, на родину і на свою, на своє улюблене хобі. В цьому відео я розкажу вам про готові роботи вересня і розкажу також, чим я почала займатися в жовтні. В вересні в мене дві готові роботи. Це чоловічі шкарпетки, морська акварель із Супервош Аркобалено і дитячий кардиган для моєї онуки, я його зв'язала, який ви зараз можете бачити на фото. Тож переходимо до моїх готових робот. І декілька слів про шкарпетки. Я їх зв'язала у спільному проєкті Socks Box Ukrainian дві тисячі двадцять три. Це спільний проєкт, в якому приймають участь сімдесят сім учасників. Організатор запропонувала тринадцять категорій, декілька назву, які зараз пригадаю. Це і однотонні, чоловічі, етно, із товстенької пряжі, із залишків пряжі, жакардові, святкові. Ми повинні обрати, можна обирати різні, різні категорії, але ж основна умова, що в кожній категорії, а їх повинно бути п'ять, які ми оберемо, ми повинні зв'язати по одній парі. І до п'ятнадцятого, цей спільний проєкт, він стартував першого серпня, буде продовжуватись до п'ятнадцятого грудня, і до п'ятнадцятого грудня ми повинні надати п'ять фотошкарпеток. В цьому проєкті у мене це друга пара поки що, це категорія чоловічі шкарпетки. Я в'язала їх із Superwash Arcobaleno. І по цим шкарпеткам, коли я в'язала першу пару, я знімала попетельний майстер-клас. В цьому майстер-класі я розказую, як я в'язала жіночі шкарпеточки, також із Superwash Arcobaleno, і чоловічі шкарпетки. Я обов'язково додам в описі під відео посилання на цей майстер-клас. Там попетельно я розказую і показую, як я в'яжу, починаючи від набірного краю і закінчуючи В Т О.
Е, В цих шкарпеточках я їх в'язала на спицях номер два, вага цих, е, вага їх п'ятдесят сім грамів. Е, В'язала на шістдесят чотири петлі, тут укріплена п'яточка, клин підйому, я все це розказую в відео, стрічковий мисочок і показую, як я голочкою закриваю. І також, е, як я проводжу В Т О. Це все ви можете побачити в майстер-класі. Ці шкарпеточки я в'язала для чоловіка. Дуже такий колір цікавий, може показатись нестандартний для чоловіка, але ж йому сподобався і він попросив. Це такі нічні шкарпеточки, бо в будиночку вже прохолодно, опалення включати ще, звісно, рано, бо це <laughs> коштує дуже дорого, на жаль. Тому я зараз зігріваю свої ніжки шкарпеточками, і ось чоловіку я також подарувала такі шкарпетки. Наступний виріб – це кардиган для моєї онуки Анюти, якій зараз п'ять з половиною років, і вона сама вам зараз покаже, як вона в ньому виглядає. Кардиган я в'язала із пряжі Alize Cotton Gold Fine в дві ниточки. Метраж цієї пряжі в ста грамах шістсот шістдесят метрів. Я використовувала спиці два і два двадцять п'ять, на гумки спиці два, два двадцять п'ять на основне полотно. Я в'язала його тіньовим узором, тіньовим візерунком, знімала інструкцію по цьому виробу. Я також додам в опис під, під відео посилання на цю інструкцію. І якщо за бажанням, якщо вам е, вона буде корисна, ви також можете використати і зв'язати. Я в'язала окремими деталями, е, рукав реглан, в'язала знизу вгору. Я дуже багато ча-, чую від дівчат в їх відео, що реглан набагато краще, а особливо іще і для діток в'язати зверху вниз, але ж ну, не опанувала я цю техніку іще, тому що, знаєте, ну, признаюсь чесно, мені не подобається, як реглан виглядає саме на мені, на мені, і регланом я Не в'яжу, тому дитячі вироби я в'яжу знизу вгору. Якщо виріб стане маленький, нічого страшного, ми зв'яжемо другий. Тому я не в'яжу із дуже дорогої пряжі для дітей, бо діти, як ми знаємо, швидко ростуть. Тому зв'яжемо новий, нічого страшного. Зараз я пропоную вам подивитись декілька фото, як цей кардиган виглядає на моїй онуці. І е, я думаю, ви можете впевнитись, наскільки він їй подобається. А це для мене головний критерій. Тож,
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there.
на джемпер, в якому я зараз знімаю відео. Я знімала майстер-клас і на візерунок. Дуже він мені подобається, начебто бутон тюльпану. Я так майстер-клас і назвала на цей візерунок. І я розказую, як я саме в'яжу цей джемпер. Тут спущене плече, невтачний рукав. І я додам посилання в описі під цим відео, і ви також можете звернутись, і якщо він мені вам сподобався, тут три четверті рукав. Дуже з комфортної пряжі, це сто відсотків меринос, бебі італійський меринос, моточкова пряжа, пряжа, супер, ой, вибачаюсь, бебі Супремо. Не скажу зараз метраж, мені здається, я підпишу, який метраж цієї пряжі, і також пропоную вам передивитись декілька фото цього джемпера. Може, вас також це зацікавить.
Ну, а зараз я хочу трошечки розказати вам, чим я займаюсь в жовтні. Е, якось так вийшло, що останнім часом я в'яжу із блакитної пряжі, з якимись відтінками. З відтінками. Це не спеціально, але ж ну, так вийшло. Я якось е, роздивлялась свій інстаграм, і кардиган блакитний, е, шкарпетки також блакитні, то блакитні з рожевим. Е, і ще щось я блакитне в'язала, що у мене е, стрічка в інстаграмі, сплаш-, е, постійні блакитні кольори. І наступний виріб, я та-, який я зараз вам хочу показати, над яким я зараз працюю, він також із блакитної пряжі. Ось така пряжа. Мені, пряжа. Мені подарували три моточка, сто відсотків акрил. І я показала його мамі, їй <laughs> він сподобався, і вона попросила, щоб я зв'язала їй шарфик. Зараз я працюю над цим виробом, він в мене на спицях зараз, але ж хочу показати, яким візеруночком я в'яжу. На цей візерунок я вже зняла майстер-клас, він уже на каналі, в описі також я додам посилання на цей візеруночок. Мені дуже подобається, ви знаєте, не дивлячись на це, що це сто відсотків акрил, але ж він не скрипить, він дуже м'якенький. Метраж цієї пряжі в ста грамах триста метрів. Я в'яжу на спицях номер три. І він дуже, дуже приємний на дотик до тіла. І я, ми так плануємо, що під легку е, куртку або плащик вона спокійно може його носити. Взимку так він е, не підійде, взимку потрібно щось більш тепле, з натуральної пряжі, звісно. Але ж зараз, поки не дуже холодно, мені, я так вважаю, також пасує цей колір. <laughs> Мені дуже подобається, якщо чесно. Ось, тому е, я так вважаю, що в мене є три е, п'ятдесятиграмові моточки, тож я так вважаю, ну, два з половиною піде на цей шарфик. Ось, і я з задоволенням його в'яжу. Його можна в'язати із різної пряжі, використовувати як в літніх, так і в весняно-осінніх виробах. Тому проходіть, користуйтесь, я буду дуже задоволена. І наступний виріб, про який я хочу вам розказати, це кардиган для себе. З цим виробом у мене дуже давня історія, я трошечки вам розкажу. Років сім тому я придбала в магазині Ярна ось таку пряжу.
Суперстар називається, Ярна Суперстар. Мені дуже сподобався колір, колір е, такий какао, какао, кофейний, ну ось якось, якось так. Я вам покажу його трошечки пізніше і покажу зараз на фото. І я зв'язала з цієї пряжі собі кардиган. Але поки я його в'язала, пряжа косіла, жутко косіла. Я і перемотувала в мотках, і чіпляла шпильку, розкручувала, але ж все ж таки я його зв'язала. Ну це було ну, дуже непросто, я намучилась страшне з ним. І е, також цей кардиган був надрукований, е, опис на цей кардиган був надрукований в журналі, я раніше друкувалась в журналі по в'язанню. Ось, і я його е, носила, але в чому е, була проблема? Що в цій пряжі е, тут склад шістдесят відсотків супер кід мохер і сорок відсотків шовка. І от саме завдяки шовку він тягнувся, він витягся і рукава, і низ, і е, я вам, е, ви бачите зараз на екрані цей кардиган, він мені дуже подобався, але ж тому, що планки були зв'язані ажурним візерунком, а саме кардиган лицьовою гладдю, тому края вони повитягались. Пряжа, якість пряжі мені дуже подобалась, і просто так його викинути я не могла. Я його розпустила, і в кінці лютого двадцять другого року, коли ми сиділи в підвалі, я його розпускала. Розпускала, і для того, щоб якось себе заспокоїти, я вирішила все ж таки його перев'язати. І я почала перев'язувати його, я е, е, планки не в'язала ажурним візерунком, там були планки, у мене також на цей візерунок є відео на каналі, я додам також в описі. <clears throat> Може, ви захочете також використати, бо цікавий візерунок, він, він простий, але дуже цікавий. І я потім наступний кардиган є в мене такого світло-сірого кольору, я зв'язала. Мені подобається, як він виглядає. Тож я зв'язала другим візеруночком. І е, трошки коротше, саме до стегон. І знов те ж саме, він почав тягнутись в різні сторони. Також на фото ви бачите цей кардиган. Ну і на цей раз я знов розпустила його, я докупила Стовідсотковий меринос, саме Ірен також від Ярна, в ста грамах тисяча чотириста метрів, а ця пряжа, я вам не сказала, в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Я взяла дві ниточки Ірен і одну нитку саме цієї пряжі, і зараз, зараз в'яжу собі кардиган. Я буду також знімати по ньому інструкцію, розкажу вам, як я в'язала. Є задумки на планки, як вони будуть виглядати. От тому я розкажу. Але ж в'язання нелегке, бо е, нитка супер, супер кід мохер, вона така, вона не тягнеться, а шовк, він і зараз тягнеться. І тому цю нитку мені потрібно, я її постійно, е, знаєте, так здвігаю, здвігаю по другой нитці, і от ці е, дві нитки мериноса, і, але ж все ж таки я вважаю, що я дов'яжу цей кардиган і буду його з бажанням носити, бо пряжа мені подобається, колір подобається, я дуже вам багато розказую, але ж зараз я вам, вам покажу. Я почала з рукава. Ось дивіться, як виглядає ця пряжа трошки ближче. Петлі рівненькі. В'яжу на спицях номер три, Knit Pro Zing. Дуже подобаються ці спиці. Раніше я в'язала на звичних китайських, але зараз потихеньку-потихеньку міняю на більш якісний е, інструмент собі. Ось так виглядає. Чому саме почала в'язати з рукавів? Просто хочу всю пряжу, яка в мене буде залишатись, пустити на довжину, на тіло. Тому зараз скільки піде на рукава, на рукава, а все останнє піде на перед, і на, на передню частину, і на задню частину. Далі, можливо, можливо, в мене буде дуже цікавий заказ. Я вам покажу, бо буду в'язати із небюджетної пряжі. Ну, це буде трошечки далі. Спочатку я розберусь з цими своїми роботами, а потім ми з вами зустрінемось і я буду вам все розказувати. Тож, я дякую вам за увагу. Я дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця. Коментуйте, підписуйтесь на канал, задавайте питання, може колись я зніму відео запитання і відповідь. Я дякую всім за увагу ще раз і до нових зустрічей.